Друзі,привіт! Вітаю на каналі! Якщо ви шукаєте легкі смішні фільми, щоб відпочити і посміятися, рекомендую вам три українські комедії, які варто подивитися ввечері. Гарні актори, смішні історії, гумор та іронія покращать вам настрій і змусять точно посміхнутись. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться фільм під назвою «Нереальний Копець. Країна виходу Україна, рік виходу 2021. Головні ролі у даному фільмі зіграли Дмитро Ступка, Богдан Юсипчук, Станіслав Боклан, Анна Саліванчук та Борис Барський. За сюжетом, за особистим зверненням президента України, всі діти чиновників мають навчатися та працювати в Україні. Тому начальник поліції викликає з Америки сина та влаштовує його працювати до місцевого відділку поліції. Досі основною роботою синка мажора було марнотратство батьківських грошей, але все зміниться. Суворий лейтенант-напарник змусить гламурного ледаря стати справжнім копом. Тому сачкувати йому не вдасться і доведеться добросовісно опановувати професію. А за місяць відбудеться чемпіонат з поліцейської майстерності, на якому сам президент оцінить, чи дійсно син посадовця гідний бути копом. Тому, друзі, хто ще не бачив даний фільм, рекомендую його до перегляду. На другому місці знаходиться фільм під назвою «Сотка. Країна виходу Україна, рік виходу 2018». За сюжетом молодий працівник супермаркету Леопольд Барановський стає володарем незвичайного піджака, в кишені якого ніколи не закінчуються 100-доларові купюри. Тому життя Леопольда і його найкращого друга Льохи заграло новими фарбами. Ресторани, бутики, нові автомобілі та абсолютно все, чого забажає їх душа. Але у піджака є справжній господар – Віктор Хмара. Він задіє для пошуку дорогоцінної речі всі сили та зв'язки. Згодом Леопольд готовий повернути річ власникові, але несподівано він дізнається про те, що 100-доларові купюри перед тим, як з'явитися в кишені піджака, повинні зникнути з кишені іншої людини. А через розгульне життя Леопольда і Льохи вже позбулися грошей тисячі людей. А що трапиться, коли піджак потрапить в руки Віктора, який змагається за владу? Тому перед друзями стоїть непросте завдання – не допустити перемоги Віктора на виборах і не дозволити йому збанкрутувати усю країну. Друзі, хто ще не бачив цей фільм, рекомендую його всім до перегляду. Буде цікаво і смішно. На третьому місці знаходиться фільм під назвою «Гола правда. Країна виходу Україна. Рік виходу 2020». За сюжетом бізнесмен Андрій започатковує в Одесі великий розважальний клуб, відвідувачам якого приготовано різноманітні розваги, всілякі кімнати із захопливими іграми. На відкриття головний герой запрошує своїх старих друзів, яких життя розвело у різних містах.
Вісім приятелів дитинства та юності приїжджають до Одеси, щоб весело провести час. В новому закладі весела компанія потрапляє в кімнату, де встановлений детектор брехні, і хлопці вирішують випробувати один одного. Почавшись як нешкідливий жарт, гра швидко набирає обертів і переходить у напружене протистояння. Чи готовий кожен розкрити свої секрети іншим і як будуть розвиватися події у даному фільмі, ви дізнаєтесь, якщо подивитесь його. Всім рекомендую до перегляду, буде дуже весело. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!